Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо розв'язувати складені задачі на знаходження швидкості. У кого є підручники, відкрийте їх на сторінці сімдесят один сімдесят три. Всі задачі записуємо до свого зошита. Прочитай задачі, що в них спільне, а що відмінне, розв'яжи задачі. Читаємо задачі. Із двох туристичних баз одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи туристів і зустрілися через дві години. Одна руха, група рухалася зі швидкістю чотири кілометри за годину, а друга зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Яка відстань між туристичними базами? Поставте відео на паузу і прочитайте задачу ще раз. Давайте прочитаємо запитання. Яка відстань між туристичними базами? Що тут ключове? Відстань. Нам слід знайти відстань. Давайте згадаємо, яким чином ми знаходимо відстань. Щоб знайти відстань, слід швидкість помножити на час. Час у нас відомий? Так, дві години. А швидкість? Нам відомо, що одна група рухалася зі швидкістю чотири кілометри за годину, а друга зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Значить, що це діз-, що це означає? Що ми повинні з вами дізнатися, на скільки кілометрів вони зближаються за одну годину. Так, дві групи. Значить, чотири плюс п'ять. дев'ять кілометрів за годину. Швидкість зближення. Отже, яка відстань між туристичними базами? Ще раз нагадую, щоб знайти відстань, слід швидкість помножити на час. дев'ять помножити на два. вісімнадцять кілометрів відстань між туристичними базами. Із двох туристичних баз відстань, між якими дорівнює вісімнадцять кілометрів, одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи туристів. Одна з них рухалася зі швидкістю чотири кілометри за годину, а інша зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Через кілька годин вони зустрілися. Що ми можемо сказати з вами про цю задачу і попередню? Що вони є оберненими. Докажіть мені, що ці задачі є оберненими. Звичайно, те, що було невідоме в попередній задачі, у нас з вами була невідома відстань, в цій задачі стає відомим. Поставте, будь ласка, відео на паузу, прочитайте задачу ще раз.
Відшукайте ключове, що нам потрібно знайти. Скільки, через скільки годин вони зустрінуться. Як знайти час? Щоб знайти час, слід відстань поділити на швидкість. А що нам сказано про швидкість? Що одна група рухалась чотири кілометри за годину, інша група п'ять кілометрів за годину. Значить, що нам потрібно спочатку дізнатися? Звичайно, швидкість зближання. чотири додати п'ять дорівнює дев'ять кілометрів за годину. І ще раз нагадуємо, через скільки годин вони зустрінуться. Щоб дізнатися час, слід відстань поділити на швидкість. вісімнадцять поділити на дев'ять дорівнює дві години. Через дві години вони зустрілися. І ще одна задача, третя. Тепер давайте поміркуємо, що у нас тут буде невідомо. А тут у нас з вами вже буде невідома швидкість. Читаємо. Із двох туристичних баз, відстань між якими дорівнює вісімнадцять кілометрів, одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи туристів і зустрілися через дві години. Одна група рухалася зі швидкістю чотири кілометри за годину. З якою швидкістю рухалася інша група? Щоб знайти швидкість, слід відстань поділити на час. Правильно? Так. Отже, вісімнадцять розділити на, вибачте, і ще раз, із двох туристичних баз, відстань між якими дорівнює вісімнадцять кілометрів, одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи туристів і зустрілися через дві години. Одна група рухалася зі швидкістю чотири кілометри за годину, з якою швидкістю рухалася інша група. Отже, нам з вами спочатку слід дізнатися, яку відстань подолала перша група. Так? Рухалася вона чотири кілометри за годину, дві години. Яку відстань вона подолала за дві години? чотири помножити на два буде вісім. Пройшла перша група. Так. А разом вони пройшли вісімнадцять кілометрів, правда? Так, значить, як дізнатися, скільки пройшла друга група? Разом пройшли дві групи вісімнадцять кілометрів. Перша група пройшла вісім. Як дізнатися, скільки пройшла друга група? вісімнадцять відняти вісім дорівнює десять кілометрів пройшла друга група.
І тепер нам слід дізнатися з вами швидкість. Щоб знайти швидкість, слід відстань поділити на час. Відстань у нас з вами відомо, скільки пройшла друга група. Відомо десять кілометрів. Час, за який вона їх пройшла, дві години. Як знайти швидкість? десять розділити на п'ять. п'ять кілометрів за годину. Друга група рухалася зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. І ще одна задача. Від двох станцій, відстань між якими дорівнює п'ятсот шістдесят чотири кілометри, одночасно назустріч одне одному вийшли два потяги. Швидкість одного з них становила шістдесят три кілометри за годину. Яка швидкість іншого потяга, якщо вони зустрілися через чотири години? Так, отже, що нам потрібно з вами спочатку дізнатися? Так, яку відстань подолав один потяг? Він рухався шістдесят три кілометри за годину і чотири години. Звичайно, шістдесят три помножити на чотири. двісті п'ятдесят два кілометри проїхав перший потяг. Далі нам слід дізнатися швидкість іншого потяга. Щоб дізнатися швидкість іншого потяга, нам з вами слід знати відстань і час. Так? Щоб знайти швидкість, слід відстань поділити на час. Але два потяги пройшли п'ятсот шістдесят чотири, відстань між двома потягами була п'ятсот шістдесят чотири кілометри. Перший потяг вже пройшов двісті п'ятдесят два кілометри. двісті п'ятдесят два кілометри. Значить, скільки кілометрів пройшов другий потяг? Так, п'ятсот шістдесят чотири відняти двісті п'ятдесят два. триста дванадцять кілометрів проїхав другий потяг. І тепер іще раз повертаємося до головного питання. Яка швидкість іншого потяга, якщо вони зустрілись через чотири години? Щоб знайти швидкість, слід відстань поділити на час. триста дванадцять розділити на чотири. Отже, швидкість іншого потяга була сімдесят вісім кілометрів за годину. Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжували обчислювати і розв'язувати задачі на знаходження швидкості. На цьому урок з математики завершено.